Ви не думайте, Марія, нам від вас нічого не треба, хоча збоку може і виглядати все інакше. Виправдовується переді мною моя майбутня сваха. Сватання моєї дочки, заради якого я спеціально з Німеччини приїхала, м'яко кажучи, не вдалося. І все через одну мою необачно сказану фразу. Тепер на мене ображаються і дочка, і майбутній зять, і його мама, а я щиро не розумію, що я зробила не так. Я заробітчанка, в Німеччині я вже більше 10 років. За цей час я купила квартиру в новобудові, зробила там гарний ремонт, обставила меблями і стала чекати слушного моменту, щоб подарувати цю квартиру доньці. І ось нещодавно Лілі мені телефонує і радісним голосом повідомляє, що вона заміж виходить. Я трохи здивувалася, бо вона мені навіть ніколи не розповідала, що з кимось зустрічається, а тут весілля вже треба робити. Нареченим моєї доньки виявився хлопець з її роботи, Максим. Дочка мені його так описала, наче він найкращий чоловік у світі, і що коли я приїду і познайомлюся з ним, я сама в цьому переконаюся. Не встигла я й слухавку поставити, як мені телефонує моя рідна сестра і схвильованим голосом каже, що моя Ліля вибрала собі не найкращу кандидатуру і що цей хлопець з нею лише через гроші. Марійко, та то така бідна родина. Не Лілія йому подобається, а гроші твої. А що, теща квартиру купила, можна і притулитися коло такого добра, розмірковує вголос моя сестра. Може, вона і має рацію, та краще б вона свої думки тримала при собі, бо приїхала я додому вже злегка накручена нехорошими думками. А у квартира Максима є, питаю я дочку. Навіщо ти починаєш, мамо? Я знаю, що тітка вже тебе накрутила, але повір, що це не так. Житла у Максима поки що немає, але він з часом все сам купить. Ображено заступається за свого нареченого дочка. Я її розумію, вона закохана, тому і бачить своєму обранцеві лише усе найкраще. А я життя прожила, історії різних наслухалась і знаю, як воно іноді буває. Проте я вирішила не поспішати з висновками і вирішити давати чи не давати квартиру молодятам, коли я поїду до сватів і сама на все подивлюся. Приїхали ми в село до Максима. Виявилося, що його виховувала одна мама, бо батька давно не стало. Те, що я побачила відразу, мене дуже засмутило. Хата стара, схожа на літню кухню. Я навіть не уявляла, що так можна жити. Але коли я зайшла всередину, то була приємно здивована. В хаті все було чисто, охайно, сваха накрила гарний стіл і стала розповідати про своє життя. Вона давно вдова, сина піднімала сама. За кордон поїхати не могла, бо мала лежачу маму. Незважаючи на те, що заробляла вона небагато, вона відкладала гроші синові на освіту, бо дуже хотіла, щоб Максим вибився в люди. А що ви, свахо, своєму сину дасте? Не витримала і таки запитала я. Максим на цих словах вийшов з кімнати на вулицю, а моя дочка побігла за ним слідом. Може, ви й не вірите в це, але нам від вас нічого не потрібно, ображено сказала мені сваха.
Коли ми повертались додому, дочка плакала. "Мамо, ну навіщо ти це сказала? Невже не можна було промовчати? Краще б ти запропонувала мамі Максима їхати з тобою за кордон", каже. "Що вони тепер про нас подумають, що для нас гроші важливіші, ніж люди?" Зять сказав, що у квартиру, яку я придбала для дочки, він не піде, на знімання хоче йти. Дочка навіть весілля вже тепер не хоче, каже, що вони просто розпишуться. Образились всі дружно на мене. А я не розумію, за що? Що я зробила не так? Я просто запитала. Я тут таких історій наслухалася, що хотіла перестрахуватися, а вийшло он як недобре. Не знаю, що тепер робити і як виправити цю ситуацію.